Віктор Миколайович, забігаючи наперед, тому що будуть запитання, я хочу просто довести до відома всіх, що буквально перед початком сесії у мене була телефонна розмова із нашим народним депутатом Арешонковим Володимиром Юрійовичем. Ну, ви знаєте, що той законопроект, який був поданий вже в другому читанні у Верховну Раду про бурштин, він був завалений. Значить, зараз на сьогоднішній день підготовлений новий законопроект. В цьому законопроекті вже вказано про те, що крім державних структур мають право розробляти бурштинові залежі комунальні підприємства, які будуть створені в районах, мінімальні такі комунальні підприємства. Цим комунальним підприємствам буде надано дозвіл проводити на конкурсній основі значить, <clears throat> надачу дозволів на розробку родовища приватним підприємцям або ж трудовим артілям. Ще раз повторюю, на конкурсних основах. І сказали так, що якщо хтось думає, що так люди просто підуть і будуть, як раніше копали, то такого не буде. Зараз вже не допустять і всі беруться за це. Зрозумійте правильно, від нас це залежить, оте, що підписи зібрали, треба на Верховну Раду писати листи звернення. Ми завтра на сесії районної ради теж приймемо ці звернення для того, щоб ускорити прийняття цього закону. Тому що Верховна Рада, вони теж, ну знаєте, от повістку дня то включать, то не включать. А оцей масовий у нас такий протест, я думаю, що до нього прислухаються, тим більше вже бачили, що воно дійсно <clears throat> на повістці дня стоїть і Ровенська область, і наша область, і Волинська, само собою. Так що, я думаю, в цьому плані здвиги будуть. Слідуюче питання, там було піднято питання про те, що надано Кабінетом міністрів дозвола на рекультивацію бурштинових земель. Я особисто говорив із головою обласної ради, на що була дана відповідь, що без погодження з обласною радою дійсно надано дозвола 4 фірмам по Олевському району і 2 фірмам по Овруцькому району. Оскільки ці процедури пройшли без погодження, я вже не говорю районної ради, а обласної навіть ради, значить, в них написали звернення до Генерального прокурора про те, щоб перевірити, ну, правомочність цих надання дозволів. Оце те, що я хотів довести. Може, якщо запитання до мене, будь ласка.
У мене запитання, ще закон не прийняли, а вже акт на роботу є.
Да.
Як може так бути?
Я ж вам сказав, що подано прокуратуру генеральну для того, щоб перевірити правильність надачі цих дозволів. Зрозумійте правильно, що на рівні району ми ніяких дозволів давати не можемо і не маємо права. Це не наша каденція.
Скажіть, будь ласка, де можна ознайомитися з новим законом про бурштин? Де він є і як його?
Значить, на сайт він ще не викинутий, я вам скажу про цей бурштин. Треба буде просто, я давайте так, до завтрашнього дня ми вияснимо, я ще раз зв'яжуся з нашим народним депутатом, де можна, якщо є, буде на сайті він викинутий, тоді скажу.
Через тиждень на сайті комітету.
Люди.
З понеділка на сайті Комітету Верховної Ради.
З понеділка буде, о, голова адміністрації.
Просто прості люди не зможуть пройти той конкурс, про який ви кажете.
Да, і діло в тому, що
Зрозуміло, що
він нам взагалі не треба.
не так добувати не будуть, як добували раніше, лопатами, там, цими такими подручними средствами.
Як пан Коц говорив вчора, що він заплатив, более нас заплатив за цей, более 30 мільйонів, чи скільки? Ну, чого ми не починаємо робити, бо у нас таких грошей, во-первых, немає, так? А более 30 мільйонів ми зараз ось всі візьмемо, ми не соберемо їх, правильно? Щоб картель зробити.
Можна? Можна я поправлю? Я скажу.
Які вимоги будуть?
Ні, нам треба одна вимога, щоб не одні.
Шановні гості депутати, давайте будемо питання задавати по черзі, записуватись.
Можна я офіційно поясню, а потім відповім питання. Ну, я представлюся, я директор тої фірми, яка отримала дозвола.
А як ви її отримали без дозволу Житомирської
Ну, я прошу вас,
Ні,
ради?
ми будемо монолог чи... Я вам відповім. Давайте я почну, а потім ви. Закон є. Перша фірма, яка в Україні працює приватно, це Сонячне ремесло, Володимирський район Ровенської області. Ми йшли по їхнім стопах, шаг в шаг, робили те, що є. Я вам скажу так, що там можете не вірити, можете вірити, це, ну, особиста справа кожної людини. Коли ми звернулися, до мене просто прийшли люди, чисто, ну, не буду розказувати. Коротше, вирішив я зайнятися цим ділом, і думав, що мене хватить духу там це все зробити самому. Коли я вже дійшов, коли треба виплачувати інформацію, там куча платежей, повірте мені, це дуже багато. Я не буду озвучувати, скільки. Я потягнув інвестора. У мене друзі живуть в Німеччині, я потягнув німців. Німці потягнули. Я, по-перше, то, що гроші треба великі, ну, щоб для того, щоб корабель обурити, тільки обурити геологам, треба десь мільйонів з 10, мінімум, це мінімум. Тому що скважина при великої, ну, якщо ми багато заказуємо буріння, то геологи беруть там 240 гривень за один метр скважини. Але там, щоб обурити всю територію, там є одна скважина, а є на 4 рядом, це вже там шурф іде. І тоді треба умножити на 4, виходить 1000 гривень метр. Якщо ви бурите, ну там, грубо говоря, в Олевське 12 метрів, не треба гроші. І умножити на 3000 скважин, ви посчитаєте, скільки це треба. Для того, щоб отримати ліцензію, коли ми захистимо запаси. Перше питання. Друге питання, щоб ви поняли, ну на цій території ви, щоб поняли, от всі хочуть копати. Копати вже не будуть, мити не будуть. Надо мощна машина. Мощна машина за сутки максимум може перемити, на целині, коли йде вона, на чистой, там, де не мито було, 500, я просто вам розкажу, бо я знаю, 500 квадратних метрів землі. Якщо там колоди, мусор, копано 300, скажіть, пожалуйста, скільки треба, що одна фірма буде вимивати це все, ми получимо ліцензію, потім будуть працювати всі. Якщо ви думаєте комунальне підприємство создати, то треба Вам, наскільки я знаю, десь 58 мільйонів Олевський район собирає денег. Вам 58 мільйонів і вам.
Вам заплатили.
Та це не мені хватило, я знайшов людей, які дали гроші.